Ячмінець, ячмінець, на тобі дулю. Хай вона всохне, хай тобі ячмінець всохне. Колись давно, ще в дитинстві, моя бабуся навчила мене цьому замовлянню і розповіла, що при цьому треба робити. Вона мені тоді казала, що так виводити ячмінці можуть перші народжені в сім'ї діти і останні. Тепер я розумію, що це доступно всім, у кого розвинута сила слова або сила голосу. Тобто в кого є така сила в голосі, що її чують вищі сили, світлі сутності. Повернемося до нашого замовляння. Треба направити скручену дулю на ячмінець і сказати першу фразу: «Ячмінець, ячмінець, на тобі дулю». Той, кому замовляють ячмінця, повинен відповісти: «Хай вона всохне». А перший знову каже: «Хай тобі ячмінець всохне». Тричі плює через ліве плече і тричі стукає кісточками пальців по дереву. Усе це спочатку треба повторити 9 разів.
Якщо ви підпишетесь на наш канал, то не пропустите нові відео з замовляннями чи ритуалами, а також багато корисного про магічний розвиток. А якщо ви мрієте навчатися магії та мати змогу впливати на своє майбутнє, запрошую вас до моєї школи світлої магії, де ви не просто навчитеся змінювати реальність за вашим бажанням, а й пізнаєте таємниці Всесвіту та сенс нашого життя. Переходьте за посиланням в коментарях під відео на сайт light-guards. Та прибуде з вами світло!